Бажаю здоров'я! Сьогодні 7 листопада 2025 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Весь інфопростір зайнятий Покровськом, наче більше ніде ворог не проходить. То зараз розповім реальну правду. То поїхали. На цьому тижні на більшості відрізків великих штурмів не було. Але за погодних умов, таких як туман, ворогу вдалося просунутись вперед. Але все по порядку. Район Часового Яру. Ворог окупував повністю Майське. Також в районі Григорівки ворог перейшов канал Дніпро-Донбас у бік Маркове. У самому Часовому Яру без суттєвих змін. Тримаємось. Із-за того, що Ступочки, Предтечине та Олександра Шультине не під нашим контролем, утворилася велика сіра зона впритул до Костянтинівки, де вже в приватному секторі відбуваються стрілецькі бої. Район Клебан-Бик. Ворог трошки піджав з двох направлень – з півночі та зі сторони Катеринівки. Район Яблунівки без змін. Просування ворога не було. Русин Яр. За тиждень великих механізованих штурмів не було, але 2 дні поспіль зранку був дуже густий туман. То ворог на мотоциклах проїхав вперед з двох направлень і сховався у ближніх посадках. Ну, як розвиднились, вже побачили, що лежать просто мотоцикли. Зараз наші пілоти дронів просто прочесують посадки і виявляють ворожу піхоту. Добропільський напрямок. Ворога ще більше відтіснили від Нове Шахове. Але на минулому тижні я розповідав про великі штурми Володимирівки і що ворог туди зайшов. То інформацію того, що росіян вибили з Володимирівки, немає досі. Покровський напрямок. Якщо у Родинському та Мирнограді у нас ще виходить періодично давати по зубам окупанту, то у самому Покровську, чесно кажучи, не зрозуміло взагалі. То якщо щось невідомо, я про це і не розповідаю. Час покаже. А ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!